Сумські команди з хокею на траві стартують у чемпіонаті Польщі. Ми побували на одному з передматчевих тренувань команд. Світлана Макаєва, тренерка сумчанки та національних збірних з хокею на траві та індор-хокею. Говорить, участь у турнірі візьмуть 5 дорослих команд та 5 юніорських. Говорить, і перша, і друга команди покажуть себе у цьому турнірі.
Ми не веземо не всіх з основного складу навіть, тому що основні гравці в польському чемпіонаті, вони грають в чемпіонаті Німеччини, Голландії або Бельгії, тому вони не такі потужні, десь приблизно такий самий рівень, як чемпіонат України інших команд. Але це гарний суперник.
Олена Свістюр тренує збірну команду України серед дівчат до 16 років. Частина її підопічних гратиме у другій молодіжній команді.
Там гарне поле, стандартне, можна буде пограти кожен день, потренуватися, щоб вони попробували цю ширину поля, длину поля.
Готові боротися за перемогу з хокеїстками з Польщі гравчині і першої сумської команди, і другої, говорить гравчиня Катерина Попова.
Ми хочемо спробувати себе, тому що це зовсім трохи інший рівень, інша країна, інші команди, з якими ми ще зовсім ніколи не зустрічалися. Тому буде дуже цікаво.
Це щось нове для нас, але взагалі бойовий настрій маємо. Головне гарно грати та показати гарну гру.
У четвер у тестовому матчі сумчанка перемогла молодіжну команду. У ворота юних хокеїсток дівчата першої команди забили 7 голів. Ті відповіли на це одним влучним ударом. У підсумку 7-1 на користь команди «Сумчанка». Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.